Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд ось таких ножиців, електроакумуляторних ножиців. Моделька від компанії Vitals 1805 smartline, тобто універсальні батарейки, які підходять на болгарку, дрельку, шуруповерт і все таке інше. Також підходить і до цих нормальних ножиців. Чому кажу нормальних? Бо тому що до цього часу був або дуже ж Китай неякісний і, звичайно, дешевий, або Макіта, яка коштувала дуже великих коштів. Так, оцей комплект мені вийшло його скомплектувати в ціну 6500. Безщітковий двигун, літіо-іонна батарея. Я рахую, що за 3 роки гарантії, тобто 6500 гривень, там трошки менше навіть виходить, це гарна пропозиція. Самі ножиці, як бачимо, приходять в такій упаковці. Це захист, чехолчик на ножиці. Тут в комплекті є ще, тобто посуда для мастила, я так розумію, і ключик щось десь підтягнути, якщо це є необхідність. І книжечка по експлуатації. Ну що ж, зараз ми їх попробуємо. Зараз я їх тільки так складу і включу, але ми зараз також вийдемо на двір і попробуємо щось порізати. Так, батарея. Три поділки, вона заряджена. Угу. Тут треба ввімкнути, не одразу побачив. Оп. Так, як бачимо, від часу натискання залежить, доки доходить лезо. Якщо нажати і потримати, доходить до кінця, а якщо нажати і відпустити, до половинки. Ну, я думаю, що це є непогана річ, тим більше за такі гроші. І 3 роки гарантії. Пише заявлено виробником, що 30 мм може перерізати. Ну, зараз ми їх перевіримо, протестуємо. Скажімо, буде чесний відеоогляд, як вони будуть різати. От у нас є такі невеликі щепи і таке інше. Тобто, там, напевно, є і клен, і все, що не хочеш. Ми будемо його сікти. Побачимо, чи воно щось може перерізати грубе і, скажімо, не сухе, а живе. І на що вони здатні. Ось такі ножиці, я думаю, прекрасно підійдуть для тих, хто має великий сад, виноградники і таке інше. Бо тому що легкі і по ціні одночас доступні. Продовження відео на каналі. Лайк, підписку. Будь ласка, не забувайте підписуватися, ставити лайки. Так, ось продовження. Vitals ножиців. Оператора сьогодні немає, доводиться все робити самому. Ну, будемо пробувати.
Так, це досить такий простенький, як бачимо, вони навіть їх не відчувають. Ну, взагалі, тобто для них це не нагрузка. Але ми зараз доберемося до більш таких. Так, я думаю, тут є 30 мм. Взагалі класно. Так. Та взагалі шикарно. Нагрузки не відчуває взагалі. Легко нажимається і дуже швидко перерізає. Ну, бачимо, тут досить такі грубі. Тут на всю практично його можливу товщину. І тут 30 мм 100% є. Шикарно. Шикарно працюють. Я рекомендую за ці гроші цей інструмент буде себе відробляти. І також він буде приносити задоволення у роботі та доглядом за садом та іншими вашими зеленими культурами у вашому домі. Ставте лайк, всім гарного настрою!